У Польщі хочуть заборонити партію скандального євродепутата Гжегожа Брауна, а у Кракові затримали росіянина за кібератаки на польські компанії. Польські правоохоронці відпустили українця, що володів майже півсотнею російських паспортів, а Верховна Рада, найімовірніше, не ратифікує мирний договір, навіть якщо його підпише Зеленський. Деталі вже за мить. У Польщі збирають підписи про заборону партії Гжегожа Брауна. Засновницею кампанії є громадська організація «Акція Демократія», яка пояснює ініціативу тривалим та системним характером агресивних дій політика. Стаття 13 Конституції Польщі, кажуть, там забороняє діяльність партій, що застосовують насильство або пропагують ксенофобію. Натомість Браун відомий рядом як дрібних агресивних інцидентів, до прикладу, пошкодження різдвяної ялинки в суді чи гасінням вогнегасником ханукальної менори в залі польського сейму, так і більш серйозними діями. Серед них, зокрема, напад на лікарку в шпиталі міста Олішніца та ще один напад на жінку під час святкування Хануки в Сеймі. Скільки підписів наразі зібрала ініціатива, читайте на нашому сайті. У Кракові затримали громадянина Росії за кібератаки на польські компанії. За інформацією правоохоронців, чоловік незаконно перетнув польський кордон у 2022 році, а вже наступного року отримав статус біженця. Під час розслідування з'ясувалося, що росіянин без дозволу керівництва одного з інтернет-магазинів отримав доступ до їхніх IT-систем і баз даних та втрутився у їхню роботу. Слідчі також встановили, що росіянин може бути причетний до інших кіберзлочинів, спрямованих проти компаній у Польщі та країнах ЄС. Деталі справи читайте на Слава ТВ. Литва приєдналась до спецтрибуналу щодо російських злочинів проти України. Відповідний звіт передала Раді Європи МЗС країни. Таким чином, Литва стала першою державою після України, яка заявила про готовність увійти до складу засновників керівних структур трибуналу. Нагадаємо, ідея створення такого органу виникла після повномасштабного вторгнення Росії, а в червні 2025 року Рада Європи підписала з Україною угоду про його створення. Передбачається, що спеціальний трибунал розпочне повноцінну діяльність за 5 років, а його штаб-квартира буде розташована в Гаазі. У Польщі викрили громадянина України із 46 російськими паспортами. Як повідомляє РМФ ФМ, 34-річного Михайла Ха затримали у підозрі на причетність до диверсій на польській залізниці разом із трьома іншими особами. Їхньої причетності до диверсій не виявили, але Михайла Ха залишили під вартою, адже знайшли в нього майже півсотні паспортів громадян РФ та інших російських документів. За неофіційними даними, у суді його представляли одразу троє адвокатів. Видання інформує, що суд відмовив у взятті українця під варту і його звільнили. Де він перебуває зараз, невідомо. Навіщо українець збирав десятки документів, що дають змогу в'їхати до Росії, читайте в новині на Слава ТВ.
Мирний договір із Кремлем наразі є нереалістичним. У цьому переконаний нардеп від «Слуги народу», голова комітету ВРУ з питань зовнішньої політики Олександр Мережко. Політик в етері Слава ТВ пояснив, що навіть у разі підписання президентом Володимиром Зеленським мирного плану, його ратифікація Верховною Радою виглядає майже неможливою.
Стосовно мирної угоди, мирного договору, то це нереально. Чому? Тому що мирний договір припиняє стан війни між державами. А до цього дуже далеко, тому що стан війни може перестати існувати за певних умов. Йдеться насамперед про відновлення територіальної цілісності України. Без цього відновлення говорити про будь-який мирний договір з Росією просто абсурдно неможливо.
Мережко зазначив, що якщо і буде якась угода, то вона скоріше матиме політичний характер і не потребуватиме згоди парламенту.
Основною вимогою є те, щоб цей договір або угода не порушила Конституцію України. А це, зокрема, означає і питання суверенітету, і питання територіальної цілісності, і так далі. Тобто наразі мені важко уявити якусь угоду, яка не порушила б червоні лінії України.
Детальний коментар Мережка читайте на Слава ТВ. А в мене наразі все. Більше новин читайте на нашому сайті. До зустрічі!